Доброго дня! Ви на каналі Сад, Город, Уход. Ми вам покажемо, як ми підрізаємо агрус в осінньо-зимовий період. Його можна підрізати, коли на дворі плюсова температура. Підрізайте, не бійтеся, він не померзне, цей агрус. Ну, ви знаєте, що агрус, він дуже самі корчі і плоди дуже хворіють. Через те з ним треба проводити дуже багато роботи. У наступних своїх відео ми будемо обов'язково показувати всю роботу, яку ми виконуємо від А до Я, в тому числі і як ми розмножуємо агрус. Дуже легкі способи, щоб щось не пропустити із цих відео. Ось ми вас запрошуємо на наш канал, підписуйтеся. Зараз ми вам покажемо, як ми підрізаємо агрус.
Ну, перш за все, принцип такий, як і на смородині. Кущі, що були не загущені, гарно провітрювалися і гарно освітлювалися сонцем. Ну, а зараз ми почнемо з вами підрізати цей кущ. Значить, в першу чергу дивимося, якщо є поломані чи сухі гілки, то їх видаляємо в першу чергу. Ну, тут ось поломаних сухих немає, тепер починаємо робити прорідження. Так, тут перш за все ця гілка йде трошки неправильно, ми її заберемо. Так, серединка, тут сильно густо, лишнє заберемо. Так, оцю теж забираємо. Так, тут можна трошки укоротити, щоб вона пішла вгору. Цей пагін теж укорочений, бо він упаде на землю, якщо буде длинний. Тут у нас сильна загущеність. Розріджуємо. Так. Так. Тут дивимось теж густо сильно. Розріджуємо. Так само. Забираємо лишні. Краще оцю забрати. Так. Цю забираємо. Цю можна так укоротити, щоб вона не заважала одна одній. Тут кінчики можна укорачувати для того, щоб він розпускався кущик далі. Так. Дивимося з цього боку. Ця лишня буде густо. Цю заберемо. Тут заберемо.
Кінчики так само можемо коротити. Так, цю теж можна, для того, щоб було краще провітрювання. Отак. Ну, ось приблизно то, що повинно бути. Ось так. Гілки одна одній не заважають, є простір навколо них, буде гарне освітлення і гарне провітрювання. А тепер я вам хочу ще показати, як можна формувати кущ у вигляді дерева. Ось на прикладі ось цього куща. Значить, на протязі 2-3 років, коли був посаджений саджанець, ми брали один стовбур і всі бокові гілочки, які підростали, ми удаляли. Ось в результаті чого вийшло ось такий стовбурець без бокових гілочок. А тепер, коли воно піднялося вже десь сантиметрів 40-50 над землею, цей стовбур, ми будемо формувати вже далі його у вигляді дерева. Принцип такий самий, щоб гарно освітлювалася крона, було гарне провітрювання. От, і ось зараз ми подивимося, що ми тут можемо забрати трошки, для того, щоб було краще освітлення і гарне провітрювання. Цю можна забрати, вона вниз буде йти. Тут трошки густо. Тут можна забрати. Тут можна вкоротити. Ця ветка буде йти всередину, буде заважати, ми її можемо укоротити. Так, оцю можна забрати. Оцю ще можна забрати. Ну і для цього року, мабуть, буде достатньо. Якщо ви звернули увагу, внизу з коріння у нас іде три ветки великих. Я їх не забирав. Чому? Тому що весною з них ми будемо робити отводки і робити нові молоденькі корчі агруса. Як це буде робитися, я вам покажу весною. Ось ми можемо бачити, це такий самий отводочок, який був зроблений прошлу весну на іншому корчу. І за літо він виріс до такого стану, і восени він був посаджений. Такі самі корчики будуть і в кінці літа на тому корчові.
Ну, на цьому все. Слідкуйте за нашими відео. До побачення вам. Гарного дня. Будьте здорові!